Вітаю, дорогі українці! Валерій Залужний написав нове звернення до українців, що Збройні сили України не відпочивають. До виходу на держкордон Харківщини залишилося п'ятдесят кілометрів. Маємо декілька новин. Також Валерій Залужний сьогодні привітав воїнів-танкістів з професійним святом і написав: Збройні сили України продовжують звільнення окупованих Росією територій. Від початку вересня понад три тисячі квадратних кілометрів повернуто під контроль України. Знаєте, що не день, то тисяча нових кілометрів. Слава Збройним силам України! На Харківському напрямку ми почали просуватися не тільки на південь та схід, а й на північ, пише Валерій Залужний. До виходу на державний кордон залишається п'ятдесят кілометрів. На цих світлинах результати роботи кількох підрозділів Збройних сил. У тісній взаємодії вони звільнили села, села Байрак, Нова Гусарівка, Щурівка й Вільхуватка. Захоплення потужних укріпрайонів російських військ, котрі вони гордо називали Москва, Омськ і Пітер, дало змогу розгорнути контрнаступ на Балаклію, Ізюм та Куп'янськ. Ці міста уже під українським стягом. Далі пише Валерій Залужний: пишаюся і вдячний кожному українському військовослужбовці. Маю за честь боротися пліч-опліч з вами. Вічна пам'ять полеглим у боях за Україну. І також Валерій Залужний сьогодні вітає воїнів-танкістів з професійним святом. Ви виконуєте важку роботу, яку не безпідставно називають і впишуть в історію як героїзм. Дякую за службу. Разом до перемоги. З С У не відпочиває. Пише Валерій е, Залужний. І маємо ще декілька новин. Росіяни тікають на Харківщині, на Херсонщині також відійшли. Маємо зведення Генштабу. Друга новина, яку прокоментую, З С У звільнили Козачу Лопань на Харківщині, голова громади. Через контрнаступ окупанти відклали референдуми і забрали політтехнологи. Про це пишуть зараз російські ЗМІ. Перед контрнаступом Збройних сил України стріляють у бік ворога агітаційними снарядами Міноборони, і російська влада визнала, що майже повністю втекла з Харківщини. Бачите, спокійно ми думали про південь, ми думали про Херсонщину, вийшло все на Харківщині. Саме так і має бути. Те, що ми можемо говорити, повідомляємо від джерел Генштабу та від головнокомандувача. Про інше не можемо говорити зараз. І розповім вам ще, що Макрон сьогодні зателефонував до Путіна.
На що скаржився російський диктатор про це? Подоляк також сьогодні заявив, що Володимир Зеленський перед початком повномасштабного вторгнення таки телефонував Путіну, що він казав і що той відповів. Зараз про це поговоримо. І також буде відповідь. Експерт пояснив, як Путін спробує помститися за провал на фронті. Отже, йдемо до основних новин. Росіяни тікають на Харківщині, на Херсонщині також відійшли. Зведення Генштабу. Ось маємо декілька світлин навіть. Зведення Генштабу на Харківському напрямку російські війська гарячково тікають із награбованим. На Херсонщині окупанти також відійшли зі своїх позицій в деяких населених пунктах. Це зведення Генштабу З С У станом на вісімнадцяту годину сьогодні. Друзі, це прямий ефір. Ставте обов'язково вподобайки, аби більше українців побачили цей ефір. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ось маємо теж ще декілька світлин. В результаті успішного контрнаступу наших військ на Харківському напрямку російські війська гарячково покидають свої позиції та тікають з награбованим вглиб тимчасово зайнятих територій або на територію Російської Федерації. Зокрема, стало відомо, ось бачите, як плавають танки у воді, бачите, російські, можете подивитися на цю світлину. Ось таке відбувається там. <laughs> Стало відомо, що близько сто п'ятдесят військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації виїхали колоною з Борщової та Артемівки Харківської області на двох автобусах, одній вантажівці та на дев'ятнадцять викрадених легкових автомобілях. Така ж ситуація спостерігається і в місті Сватове Луганської області. Окупанти похапцем залишили населений пункт на чотирьох вантажних автомобілях КАМАЗ. Втікають, втікають з Харківщини. двадцять броньованих машин «Тигр» та викрали понад двадцять легкових автомобілів місцевих жителів. Ну, знаєте, як не вкрадуть, то не проживуть, то в них в крові. То крадуть труси, то шкарпетки, то чайники, то праски, то тепер от, автомобілі, все, все беруть з собою, розумієте, бо свого не мають і загарбують тільки інше. Та крадуть все, музику, пісні і так далі. Це просто жах, це нація крадіїв і мародерів. Господи, цей Лермонтов писав: «Прощай, немытая Россия, страна господ, страна рабов. І ви». Ну, ви знаєте продовження, напишіть в коментарі. В Херсонській області окупанти також відійшли зі своїх позицій в деяких населених пунктах у зв'язку з великими втратами. У живій силі російські загарбники вигнали всіх місцевих жителів з центральної міської лікарні у Новій Каховці та використовують її виключно для своїх військових. Протягом поточної доби також треба не розслаблятися, ворог завдав шістнадцять ракетних та три авіаудари по об'єктах на території України. Від них постраждали п'ятнадцять населених пунктів, зокрема Дергачі, Краматорськ, Костянтинівка, Дніпро, Вознесенськ та Миколаїв. Ми знаємо руський мір, більше його Сподіваюся, не побачимо ніколи. Амінь, хочеться сказати. І сподіваємося на швидкий розпад Російської Федерації. І також, як буде мститися Путін, йдемо одразу до цієї новини. За провал на фронті З С У успішно звільняють окуповані Росією території України. За це армія Р Ф пробує помститися і відповісти. Російські окупанти за успіхи З С У на фронті можуть посилити ракетні обстріли, піти на черговий шантаж та відступити. Про це сказав ем, центр, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко двадцять четвертому каналу. За його словами, попри успішні дії З С У, тішитися зарано, адже війна ще не закінчилася і окупанти точно спробують відповісти. Мусієнко каже, що є три варіанти того, як окупанти реагуватимуть на свій провал. Згідно з першим, росіяни почнуть відмазуватися і говорити маячню, що відступ з Харківщини – це тактичний маневр, хитрий хід, а вони готують в інших точках ударні угрупування. Крім того, окупанти однозначно посилять ракетні обстріли території України. Ну, їх вже залишилося небагато. Ми пам'ятаємо вчорашню заяву Резнікова, міністра оборони України. Він заявив, що п'ятдесят сім відсотків ракет уже використано або знищено. Тому це великий плюс. У цей час залишки військ, які хоча б на щось спроможні на сході і півдні, вони переведуть в глуху ешелоновану оборону. Це якщо їм взагалі це вийде зробити, бо може не вийде. Також вони спробують нашкребти хоча б якісь резерви в Росії, щоб далі перекидати їх. І на думку Мусієнка, другий варіант полягає в тому, що окрім посилення ракетних ударів та спроби назбирати резерви, Путін та його посібники можуть знову почати погрожувати тактичними ядерними ударами. Ну, як вони завжди це роблять. Добре, що з'явилася у нас Ліз Трасс, нова прем'єрка Великобританії, яка ще на початку повномасштабного вторгнення, ну, вона літала, пам'ятаєте, в Москву за тиждень до е, війни Російської Федерації проти України, вона з ними говорила, вони її не послухали. Після цього Ліз Трасс заявила, що е, вона натисне на ядерну кнопку, якщо це буде потрібно. Молодець. Хоча жінка, кажуть, яєць немає, але залізна леді Великобританії номер два. Побачимо, чи перевершить Ліз Трасс успіхи Маргарет Тетчер. Третій сценарій, як вважає експерт, найменш ймовірний. Росія може визнати реальну ситуацію та ухвалити рішення про відступ. Ну, ми чекаємо на це. Про що ж Макрон говорив з ним сьогодні? Путін, Путіна атакують з двох сторін. Перші яструби, які вимагають активніших та більше дій щодо війни. А він не може їх продемонструвати. Другий його атакує так зване ліберальне крило. Нещодавно було рішення петербурзьких муніципальних депутатів одного з округів, які пропонують звинуватити Путіна у держзраді. Схоже, раніше було і в Москві. Ну, знаєте, як то кажуть, е, е, криси бігають, корабль тоне. Да? От бачимо, що дійсно корабль починає тонути, адже Заворушилося там після, звичайно, того, що відбулося в Криму, після бавовни, після того на Донеччині, після провалу зараз на Харківщині. п'ятдесят кілометрів залишається З С У до того, аби повністю звільнити Харківщину. Тому побажаємо їм вдачі. Подоляк. Ну, до Подоляка пізніше прийдемо. Цікавіше мені е, зараз прокоментувати Макрона. Йдемо до Макрона. Ну, він, знаєте, такий політик і вашим, і нашим, і їхнім, і своїм. Я його так називаю. До всіх подзвонить, всіма поговорить і, знаєте, чим повигідніше. Ну, такий, як це його назвати? Ну, поможіть мені зі словом. В українського президента для прямого зв'язку з лідерами інших країн існує закрита лінія зв'язку, якою можна сконтактуватися з президентом Р Ф. Ух, це я відкрив е, те, що Зеленський дзвонив до Путіна. Макрон знову поспілкувався з Путіним. Ідем, ідем, ідем. Що сказав Макрон? Е, за даними Кремля, Макрон та Путін обговорили ситуацію довкола Запорізької АЕС. Диктатор збрехав президенту Франції про нібито обстріли АЕС військовими збройними силами України. Також Путін і Макрон обговорили зерновий коридор. У розмові з Макроном російський диктатор також побідкався на західне озброєння, яке партнери передали Україні. Путін збрехав, що ця зброя руйнує цивільну інфраструктуру Донбасу. Ну що він може робити? Він лише бреше. Розумієте? Вони всі брешуть. От реально, я оце дивувався Петра Черника, військового експерта, запитую, ну як можна ну, в цю пропаганду повірити? А він каже, ну, Rostyslove, ну подумай собі, якщо з телебачення, з такого ніби важливого е, елементу зв'язку, як телебачення, радіо, тобі ведучі виходять і розказують, то як же ж вони можуть збрехати? Як же ж державне телебачення в Росії? Ти ж люди їм вірять, довіряють, розумієте? Плюс вони заключили в тих пропагандистів, такі як Симонян, там Канделакі, підкупили тих Кіркоровів, тих всіх, боже, Доліних, господи, навіть не хочеться з них згадувати, тьфу-тьфу-тьфу. Але вони їх підкупили, і вони ще в своїх пабліках, знаєте, стали більш пропагандони, і вони більше так от, знаєш, ну, кажу, дивись, я по телебаченні побачив, а тут ще Кіркоров написав, тут ще цей. Ну, ось так пропаганда діє на їхній мозок, <clears throat> виїли їхній мозок, але щось не так з росіянами зараз відбувається, бо з Криму втікають, Харків не взяли, то не взяли і йдуть далі. Йдемо далі до е, Подоляка, який сказав, що Зеленський таки телефонував Путіну е, на початку вторгнення.
Отже, що він сказав? Коли війна починається, обов'язково хоче з'ясувати, що відбувається, але ніяк не було зв'язку. Р Ф не відповідала на будь-які спроби були. Це обов'язкова функція. Коли на тебе йде напад великої держави, то ти маєш з'ясувати, ну, я би сказав, не великої держави, а великої території, отак правильно. То ти маєш з'ясувати, чи це дійсно напад, чи вони просто, це я з іронією кажу, помилилися кордоном під час навчань. Михайло Подоляк висловив припущення, що в Р Ф тоді дійсно повірили, що у них друга армія світу, яка за три дні зробить все, як їм потрібно. Більше спроб не було. Це не має сенсу, навіть сьогодні не має сенсу. Ви можете говорити з людиною, яка розуміється на тому, що вона буде говорити. Вони самі не очікували цього всього і були розгублені. Я думаю, що знала певна низка по лінії Еф Ес Бе, Росгвардії, Збройних сил Р Ф. Вони точно знали і готувалися, але це не вся еліта. Була низка людей, які були шоковані. На Радбезі Р Ф було видно, що частина людей перебувала у прострації. Вони й тепер перебувають в прострації, розуміючи, що їхня особиста ціна за вторгнення буде вкрай висока, до фізичних ексцесів включно. Ну, сподіваємося, що ми доживемо до цього часу і побачимо, хочу побачити в наручниках, в Гаазі, отак, знаєте. От дуже хочу побачити в клітці, розумієте, як буде сидіти, а потім будуть судити його, розумієш, і після цього, звичайно, все його покоління і до сьомого коліна буде страждати. Я вірю, що буде ще суд Божий, і всі відплатяться за ці гріхи, що вони зробили. Вчора мене так шокувало, знаєте, з подругою зустрівся, ну, в неї родичі в Гостомелі були, і от, ну, свіже, знаєте, от коли від друга, знаєш, це чуєш, це ж взагалі, то вона сказала, що е, була тітка, ну, якби тітка старша, і в тітки була донька і маленька дитина. Донька і маленька дитина вирішили, ну, втікати з Гостомеля, а їхня мама побоялася. От вони втекли, вони змогли врятувати своє життя, а жінка залишилася в Гостомелі. І її тітку вбили росіяни в Гостомелі. Як це сталося, за яких умов, вони там не знають, слідство йде, але, знаєте, таке, ну, як, як не З С У, розумієте, то в кожну хату вони прийдуть, розумієте, і нам немає іншого вибору, тільки до перемоги, тільки віра в З С У, допомога З С У, не знаю, там двадцять, п'ятдесят гривень, сто гривень, хто може задонатити, поширити відео, інформацію, написати допис, е- щоб світ говорив, щоб ми постійно були на слуху, це дуже-дуже важливо. І тільки від нас це залежить, так?
Тому що вони нас чують за кордон, да? Тому що ми почали вже всі кричати, розумієте? Ми почали діяти і всі стали волонтерами, і так має бути. Тому, власне, і буде в Україні перемога. Дякую Збройні Сили України. Ну, звичайно, моторошно мені було вчора слухати цю історію, але є, що є. Е, йдемо далі. З С У звільнили Козачу Лопань на Харківщині. І ці люди на Харківщині, Боже, я дивлюся, як вони радіють, як вони обіймають воїнів. Ну це просто до сліз. Херсон. Скоро все буде. Отже, українські військові звільнили селище міського типу Козача Лопань і село Токарівка Дергачівської громади на Харківщині. Якщо я кажу якийсь неправильний наголос, то вибачаюся. Дергачівська міськрада у неділю опублікувала фото і відео з підняттям українським прапором у Козачій Лопані і Токарівці. Голова громади В'ячеслав Задоренко оприлюднив відео з Козачої Лопані, де місцеве населення зустрічає його і українських військових. Через контрнаступ окупанти відклали референдуми і забрали політтехнологів. Про це говорять російські ЗМІ. А, так, деталі. Співрозмовники «Медузи» пояснили. «Медуза» – це, ну, такий, це теж засоб масової інформації, вони більш демократичні, такі як «Дощ» в Росії. На два джерела близькі до Кремля. Співрозмовники «Медузи» пояснили, що єдиною причиною цього рішення є успішний контрнаступ українських військ на Харківському напрямку. Джерела наголосили, що пов'язані з Кремлем політтехнологи, які працювали в Харківській та Запорізькій областях, уже відкликані до Росії. При цьому, за даними видання, на Херсонщині російські політтехнологи, які готували референдум, поки що залишаються. Видання нагадує, що на початку вересня секретар Генради Єдиної Росії, перший віцеспікер Ради Федерації Андрій Турчак оголосив, що референдуми правильно і символічно провели четвертого листопада у День народної єдності. Це стало першою конкретною датою референдуму, яку відкрито називали російські чиновники такого високого рангу. При цьому, з інформацією «Медузи», на самому початку війни в Кремлі були впевнені, що зможуть анексувати нові території вже у квітні. Ну, це буде це їхнє розслідування. Ми пройдемо далі. Є ще важливіші новини. Російська влада визнала, що майже повністю втекла з Харківщини. На брифінгу представники Міноборони Російської Федерації Ігор Конашенков показав мапу Харківської області. На ній видно, що Росія контролює лише невелику частину області за річкою Оскіл. Окуповані території, які досі контролює Росія, позначені помаранчевим кольором. І е, Залужний сьогодні заявив, що залишилося п'ятдесят кілометрів до виходу на держкордон на Харківщині. Україна звільнила більше територій за декілька днів, ніж Росія захопила з квітня місяця. Українські сили звільнили понад три тисячі квадратних кілометрів території за останні п'ять днів із шостого вересня, повідомляють американські аналітики. Зазначається, що З С У прорвали російські позиції на глибину до сімдесяти кілометрів у деяких місцях. Також українці за ці дні звільнили більше території, аніж російські війська захопили у всіх своїх операцій з квітня.
Ось така інформація станом на зараз. Дякую Збройним силам України. Стежимо за інформаціями від офіційних джерел, від Валерія Залужного, головнокомандувача З С У, від Генштабу та Володимира Зеленського. Слава Збройним силам України, слава українському президенту, слава головнокомандувачу Збройних сил України. Вперед до перемоги. Мене звуть Ростислав Калацинський, це був прямий ефір. Ставте ваші вподобайки і залишіть будь-який коментар, аби українці побачили цю інформацію.